15-та пісня другої частини, або ж 38-ма загалом. Дуже швидко ми наближуємося до завершення, тому що загалом в цьому мюзиклі 46 пісень. Тому ще буквально трохи залишилося. Пісня називається Burn. Тобто горіти, палати. А що саме горить і палає, <laughs> розберемося в цій пісні. Нагадаю тільки, що у попередній ми дізналися про те, що Алекс, наш головний герой, написав памфлет Рейнольдса, тобто він розповів усю правду, що от він зрадив дружині, що от він сплачував там певну суму, що от він не обкрадав свою державу, він чесний громадянин, проте не дуже вірний чоловік. І нам показали це з точки зору суспільства, тобто як зреагував, яка була реакція на цей його памфлет, але ми не знаємо, що на це сказала його дружина. Тому загалом уся пісня – це монолог його дружини і її як реакція на таку дію чоловіка. Пісня невелика, проте дуже лірична і чуттєва. Починається так. I saved every letter you wrote me. From the moment I read them, I knew you were mine. You said you were mine. I thought you were mine. Save – зберігати. І ми пам'ятаємо, що може бути як зберігати гроші, накопичувати їх, так само просто щось відкладати на збереження. Тому я зберегла кожний лист, який ти писав мені. Слово «який» мало б бути тут як that, проте воно може опускатися, якщо це розмовна мова, або якщо ми можемо без нього обійтися. Тобто that не виступає як підмет. Тобто просто ми пропустили, але знаємо, що перекладаємо лист який. Там, кожен лист, який ти написав мені. Добре, далі. З того моменту, як я прочитала їх, тобто read, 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 пишеться так само, читається по-різному, я знала, що ти як був моїм. Як ніби він має і в теперішньому часі бути її, так? Проте таке правило, якщо перша частина речення стоїть в минулому часі, ми як автоматично і наступну частину переносимо в минулий. Ну і тут так символічно, а може вже і не її після цього памфлету. Тобто ти сказав, що ти був моїм, і я думала, що ти був моїм. Просто приклад звичайного минулого часу. Далі. Do you know what Angelica said when we saw your first letter arrive? Чи знаєш ти, що сказала Анжеліка, коли ми побачили Твій перший лист. І от arrive – це прибувати. Тобто фізично прибути там в місто, а проте тут швидше воно як надходити, тому що лист він не прибуває літаком в якусь країну, він надходить. Тобто, якщо художньо, коли прийшов твій перший лист. І далі, ну, просто пам'ятаємо, що саме запитання в нас змінюється порядок слів, тобто у нас do you know, але далі, коли ми продовжуємо, там це таке поширене, можна сказати, речення запитальне, то далі прямий перелік слів. Angelica said. Добре, це така мілка деталь. She said, be careful with that one love. He will do what it takes to survive. Вона сказала, будь обережна з оцим вот. І тут ми бачимо, що слово one, як от один, замінює Алекса, нашого головного героя. І от виходить that one, коли ми це вживаємо про людину, а може бути і про об'єкт, до речі. Це означає, що ми не знаємо, от як точно, або це невизначений хтось, або ж це хтось, або щось, що ми згадали раніше, або пізніше, залежно від ситуації. Може, хтось там далеко. Тобто, може бути такі три ситуації that one. Або ми не знаємо, хто це, що це, або хтось далеко стоїть, і ми вказуємо, can you see that one? От, і вказуємо пальцем, де там той one. Або ми його згадаємо ще у тексті. І тут зрозуміло, що швидше за все це той, кого ми згадаємо далі. Тобто, he will do what it takes to survive. Тобто, that one, ми розуміємо, що це тепер he, тобто він. Тобто вона вже так каже, що, ну, певно, то Алекс, який написав тобі цей лист. Так, будь обережна з оцим от. Моя любов просто звертається як любов до своєї сестри. І далі от, він зробить все, чого б це не вартувало, щоб вижити. Тобто, what it takes – це робити все, от, що потребує ситуація, що вимагає від тебе ситуація. Як самостійна фраза може бути whatever it takes. Тобто, чого б це не вартувало, я зроблю це за будь-яку ціну. От, you and your words flooded my senses. Ти і твої слова, що вони зробили? Flood – це повінь, як іменник, а як дієслово – це наводнювати, затоплювати. Тобто, ти і твої слова, вони затопили мої почуття. І тут цікаво. Senses, саме в цьому контексті, це почуття. Але також це слово дуже цікаве тим, що має деколи переклад ще як, наприклад, тверезий глузд або тверезі такі розмірковування. Тобто ми бачимо таке, трохи слово поєднує протилежні поняття, як почуття і здоровий глузд, це не завжди одне і те саме. Тому цікаве слово. Може бути як сенс, тобто суть чогось.
Далі. Ну, але, як я вже сказала, тут це почуття. Тобто затопили мої почуття. Далі. Your sentences left me defenseless. Твої речення, вони залишили мене якою? Defense – це захист. Відповідно, less – відсутність чогось і defenseless – беззахисний. Вони мене залишили беззахисною. You built me palaces out of paragraphs. You built cathedrals. Ти будував мені палаци з абзаців, тому що paragraph – абзац, і ти будував cathedrals, тобто собори. От описує, наскільки гарно він писав свої листи. Далі. I'm rereading the letters you wrote me. Re перед дієсловом, це означає повторюваність дії, дія відбувається знову. Тобто I'm rereading, я перечитую. І також дію, що вона саме зараз перечитує, підкреслює і вжитий тут час, тобто present continuous. Це am, is або are, тут це am, і дієслово з інговим закінченням. Добре, є. Перечитую листи, знову ж таки, які ти мені написав. I'm searching and scanning for answers in every line for some kind of sign, and when you were mine, the world seemed to burn. Знову ж таки, у нас present continuous tense, present progressive, тобто continuous може бути і progressive, це хто як називає. Суть в тому, що підкреслюється, що дія відбувається зараз. Я шукаю, і scan for something – це пильно проглядати, так, уважно вивчати, тобто як ніби сканую <laughs> твої листи, тобто уважно їх розглядаю, щоб що, от, знайти відповіді в кожному рядочку, тому що line тут не як лінія, це швидше як рядочок листа. Далі, що ще там я шукаю в них? Якийсь свого роду знак. Sign може бути і прикметою, і ознакою, і знаком. Тобто, от, шукає в них якийсь натяк, як ця ситуація, певно, могла трапитися. І далі, і коли ти був моїм, світ, він здавалося, що горить. Ну, і от, перша відповідь, чому так називається пісня. Їй здавалося, що світ, він горить, коли він сяє, він палає, коли Алекс був її. Далі. You published the letters she wrote you. Ти опублікував листи, які вона написала тобі. You told the whole world how you brought this girl into our bed, and clearing your name, you have ruined our lives.
Ти розповів всьому світові, тому що whole – це весь, і що ти саме розповів? Як ти brought this girl into our bed? Brought – це минулий час від bring, приносити. Тобто буквально приніс цю дівчину в наше ліжко. Але тут ми розуміємо, що це не приносити, а швидше як приводити. Тобто, як ти привів цю дівчину в наше ліжко, і далі in clearing your name, you have ruined our lives. Ну, поглянемо першу частину, що in тут не як в. Художньо, якщо будемо перекладати, виходить як намагаючись очистити своє ім'я. Тобто, коли ти от очищував своє ім'я, ми розуміємо, що це просто як дія, яка відбувалася водночас з наступною дією, яку ми побачимо в реченні. Тобто, коли ти очищував своє ім'я, ти зруйнував наше життя. Тобто, намагаючись цим памфлетом щось показати, ти все поставив крапку в наших стосунках. Ну, тому що ruin, ми вже знаємо, це як губити, нищити, руйнувати, ну, а lives – то життя, це зрозуміло. Do you know what Angelica said when she read what you'd done? Чи знаєш ти, що сказала Анжеліка, коли вона прочитала, що ти зробив? І тут цікаво тільки розглянути, що апостроф D, в цьому випадку це скорочення від had. Тобто вона прочитала, що ти зробив. Ми розуміємо, що спочатку він щось зробив, і потім про це прочитала Анжеліка. Тобто, оце, що він зробив, ця зрада, відбулося раніше у минулому, і тому ця дія у past perfect. Відповідно, дія, яка передує іншій дії в минулому. Тому, відповідно, це сталося глибше в минуле раніше, і воно у past perfect з використанням had і третя форма дієслова. І, відповідно, потім про це прочитала Анжеліка, і це у звичайному past simple. Далі. She said, "You've married an Icarus. He has flown too close to the sun." Ти одружилася з Ікаром. І тут просто треба знати міф про Ікара, який разом зі своїм батьком летів над морем з такими саморобними крилами. І коли він підлетів занадто близько до сонця, віск розплавився, і він впав та потонув. Тобто тут як така алегорія, порівняння таке непряме, що наш головний герой Алекс, він є тим Ікаром, тобто він дуже взлетів високо, він став міністром, в нього було чудове життя, і от він впав, тому що цей памфлет, ой, зруйнував йому і особисте, і публічне життя. Далі. He has flown too close to the sun. Ну і відповідно те, що ми казали, він підлетів занадто близько до сонця. Ну і час використаний тут – це present perfect. Тобто дія, яка трапилася у минулому, нам не важливо, коли це сталося, а важливо результат. Саме те, що нам треба в цій ситуації. І, відповідно, has або have плюс третя форма дієслова.
Let's go далі. You and your words, obsessed with your legacy. Ти і твої слова. Далі, які вони? Одержимі. Ти як одержимий своїм спадком. Треба знати be obsessed with something, бути одержимим чим-небудь. Ну і legacy, спадок, це вже не перший раз тут зустрічається. Далі. Your sentences border on senseless. Тут треба знати, що border – це не тільки кордон, як межа. Border on something вживається тут як дієслово, тобто межувати з чимось. І, як я вже казала, sense може бути не тільки почуття, а, наприклад, ще й глузд. Тобто senseless – це як відсутність глузду, тобто безглуздий. І, відповідно, все речення, твої речення, вони межують з чимось безглуздим, тобто з безглуздістю якоюсь. And you are paranoid in every paragraph how they perceive you. Paranoid нам нагадує от параною, тобто це той, хто має параною, відповідно. Хвилювання, от стан нервового збудження, тобто художньо, якщо будемо перекладати, і ти схвильований, от ти дуже переживаєш в кожному абзаці, як вони сприймають тебе. І тут корисне слово perceive – сприймати. You, you, you. От, як вони сприймають тебе, тебе, тебе. І відповідно далі. I'm erasing myself from the narrative. Я витираю себе, стираю себе з розповіді, з історії. І знову ж таки використовується час present progressive або present continuous, підкреслити, що от зараз я себе стираю, викреслюю з цієї розповіді. Let future historians wonder how Eliza reacted when you broke her heart. І от, дозвольте майбутнім історикам думати, розмірковувати, або ж нехай майбутні історики думають, розмірковують, як Елайза відреагувала, коли ти розбив їй серце. You have torn it all apart. I'm watching it burn. Watching it burn. Ти розірвав його на шматки, тобто серце. І я дивлюсь, як воно горить. І, тобто, you have torn it all apart. Написано в якому часі? Present perfect, тобто дія трапилась в минулому. Нам важливий результат. Неважливо, коли саме це сталося. Тобто результат важливий, все, ти мені серце розірвав, я тепер плачу. І далі I'm watching it burn, знову ж таки, present progressive, тобто дія відбувається як зараз. От воно розбите, і я тепер як результат дивлюся зараз, як воно горить. Друга причина, чому пісня називається Burn.
Світ раніше горів, палав, тому що він був з нею, а тепер її серце розбите, і вона дивиться, як воно горить. Далі. The world has no right to my heart. Світ не має права на моє серце. І, відповідно, have no right to something – не мати на щось права. Далі. The world has no place in our bed. І світ не має місця в нашому ліжку. They don't get to know what I said. Далі ми перекладаємо це як майбутнім часом, тобто вони не дізнаються, що я сказала. Проте вживаємо теперішній час як підкреслити її рішучість, що от вони не будуть знати от точно, що я сказала. I'm burning the memories, burning the letters that might have redeemed you. Тобто третя причина, чому пісня називається Burn, тому що вона бере і спалює усі спогади. Тобто, знову ж таки, я зараз спалюю усі спогади, спалюю листи, які могли б тебе виправдати. Тобто, в нас тут цікаве might have плюс дієслово в третій формі. Тобто, була така вирогідність в минулому, але нема вже такої можливості. Вони могли б тебе там виправдати, але не виправдали. You forfeit all rights to my heart. Тут цікаве слово forfeit, яке ми зустрічали в першій пісні другої частини, це втрачати щось. Тобто, все, ти втрачаєш всі права на моє серце, от, ти так розплачуєшся, ти так поплатився, от, все, втратив права. А далі ти втрачаєш місце в нашому ліжку, you sleep in your office instead, і ти будеш спати в своєму кабінеті, в своєму офісі натомість. With only the memories of when you were mine. Тільки з спогадами того часу, коли ти був моїм, якщо художньо перекладати. І далі I hope that you burn. І четверта причина, чому пісня називається Burn, а я сподіваюся, що як ти згориш, що ти гориш. Тобто, певно, від сорому. Тому все, листи спалені, Елайза сумує і каже I hope that you burn. На цьому закінчується пісня. А далі, куди це все приведе, наших героїв побачимо в наступних піснях.